Hello, my friends! Всім привіт! Починаємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple – прості часи. Ці часи вживаються, коли дія відбувається постійно, завжди, часто, рідко. Передається зазвичай за допомогою таких слів, як usually, always, sometimes, every day, every month, every year and so on. Сьогодні розглянемо стверджувальну форму Present Simple tense теперішнього простого часу. В теперішньому простому часі дія відбувається постійно, завжди. Ми констатуємо факт дії, яка відбувається зазвичай, регулярно. Розберемо на трьох прикладах. Коли ми будемо будувати речення про себе або про когось у множині, тобто будемо вживати такі займенники, як I – я, you – ти або ви, we – ми, they – вони. Нагадаю, you перекладається ти і ви і являється множиною в англійській мові. Це один займенник you. Тож, коли ми будемо використовувати такі займенники, тобто говорити про себе або про когось в множині, дієслова в теперішньому простому часі змінюватись не будуть. Ніяких змін з ними не відбуватиметься, ніяких закінчень додавати не треба. Наприклад, I play computer games every day. Я граю в комп'ютерні ігри щодня. У множині You play computer games every day. Про нас We play computer games every day. І про них They play computer games every day. Якщо ж ми побудувати захочемо таке ж речення про нього або про неї, тобто в третій особі однини, he – він, she – вона, it – він, вона, воно про неістоту, то з дієсловами зміни відбудуться. До них ми маємо додати закінчення s або з двох букв і s, залежно від того, на яку букву закінчується наше дієслово.
І так, про нього: він грає в комп'ютерні ігри щодня, буде так англійською мовою в теперішньому простому часі. He plays computer games every day. Про неї: вона грає в комп'ютерні ігри щодня. She plays computer games every day. Він грає в комп'ютерні ігри щодня. Маємо на увазі робота, просто тренуємо з цим займенником. It plays computer games every day. Next example, наступний приклад. Скажемо про те, що хтось відвідує спортзал по суботам, тобто дія, нагадую, відбувається регулярно в теперішньому простому часі. І так, про себе або про когось в множині дієслова не змінюються, тобто вони залишаються такими, як вони дані в словнику. Я ходжу до спортзалу по суботам. I go to the gym on Saturdays. Не забуваємо про строгий порядок слів в англійському реченні. Спочатку називаємо того, хто виконує дію, потім дія, а потім вже всі інші члени речення. Далі, про вас або про тебе. You go to the gym on Saturdays. Про нас. We go to the gym on Saturdays. І вони ходять в спортзал. They go to the gym on Saturdays. Про нього або про неї, нагадую, відбуваються зміни. Тобто додаватиметься закінчення S або ES до дієслова. Дієслово – це слово, яке передає дію. Зверніть увагу на слово go закінчується на голосну, тому закінчення не просто буква S, а ES, дві букви. І так, він ходить до спортзалу по суботам. He goes to the gym on Saturdays. До речі, ми можемо не тільки він сказати, назвати його по імені, або сказати це мій брат, або друг і так далі. Вона she goes to the gym on Saturdays. Він it goes to the gym on Saturdays. І закріпимо ще на одному прикладі. Скажемо про те, що хтось вивчає англійську мову регулярно. Про себе і множині дієслова не змінюються. I learn English regularly. You learn English regularly. We learn English regularly. They learn English regularly. І в третій особі однини додаємо закінчення S до дієслів. He learns English regularly. She learns English regularly. It learns English regularly. На наступному уроці розберемо заперечну форму Present Simple tense теперішнього простого часу. See you!